Друзі, привіт! Ми сьогодні з вами поговоримо про фальцетний звук на високому регістрі. Я, звісно, для себе давно вже не відділяю там звук субтон або звук фальцет, бо якщо дивитися по термінології, то субтон — це низький звук, типу з повітрям, фальцет — це верхній звук. Да? З повітрям, ну, в общем, ми просто кажемо такий звук з повітрям. І ми його розберемо на прикладі цієї пісні, яку я вам залишила, і ви подивитесь, значить, як правильно відтреновувати цей звук, як з ним працювати, щоб це вийшло правильно. Значить, перше головне, якщо ви формуєте самі по собі звук в гортані, то ви вже не праві, і вам буде важко взагалі керувати цими всіми різноманіттям, там, я не знаю, просто позицій, розумієте? Тому звук треба підіймати від горла сюди, в зону носа, очей. Тут я розмовляю, дивіться, я не відкриваю рота, я тут не роблю яйце для того, щоб створити звук. Я розмовляю, і мої резонатори звучать, і голос йде легко. Моя методика розмовний спів саме про те, щоб ми не формували звук в гортані, і з цим працюємо. Там багато ще про що, але це основна, ну, задача, щоб ми вивели звук в резонатори. Як я кажу, опора дихання – це діафрагма, опора звуку – це резонатори, і між ними розслаблена гортань. Так от, що значить розслаблена гортань? Вона має бути в постійних змінах. Це не про те, що гортань ніяк не працює. Вона дуже багато працює, але там постійні зміни, вона реагує імпульсно на наші емоції, їх передає. Ну, коротше, це ціла схема, зараз не про це. Так от, якщо ви будете тут, деякі вокалісти, вони помилково вважають, що треба додавати повітря в зону гортані. Отак. Ну і що? В результаті у вас блокується знову гортань, вона сохне, тому що йде багато повітря в цю зону. Ви втрачаєте взагалі опору, і ваша фраза одразу в 10 разів коротше, ніж може бути, тому що ви використовуєте тут повітря і ще його максимально відпускаєте. Щоб цього не сталося, треба пустити повітря, наче в голову, да? Наче в ніс, тобто як і звук. Давайте потренуємось. Тут слова paid my dues, shine my shoes, save then my devotion, I gotta, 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 gotta get a promotion. Да? І от ми потренуємося. Се, пе, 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 пе. У вас відчуття має бути в носі. Ха-ха-ха. Ні, хо-хо-хо. Ну, типу, не в гортань. Ха. Ну, це неправильно. Х-х-х.
Де м'яке, тверде піднебіння, от туди, в ту зону. П, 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 Pay my dues. Тут вона використовує вібрато, це вібрато, воно таке підгнусавлене, піддавлене трошки. Де, є, є, є. Отаке вібрато, така форма вібрато, да? Pay my dues, pay. Ще її просто співачки цей, в неї така стилістика трохи, трохи дитячого голосу, тому можна п, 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 да? Pay my dues, shine. Друга фраза. Якщо ми це розібралися, далі друга фраза shine my shoes, і тут іде стрибок вгору. І щоб його правильно заспівати, тут не треба, тут треба навпаки дуже сильно постаратися не напрягатися. Shine my shoes. Бо буде, якщо ви напружитеся діафрагму або ще щось, воно буде shine my shoe, shoe, піде в резонатор, а нам треба фальцет. Можна потренувати. Просто shoes, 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 shine my shoes. Да? І слідкуйте, щоб ви не напружилися. Shine my shoes. Поговоріть. Shine my shoes, shine my shoes. Да? І далі. Set the mighty shine. Знову ж таки, оце красиве вібрато, да? Таке придавлене. Shoes, showed, да. Show the mighty shine. Gotta, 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 gotta get a promotion. Да? Gotta, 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 gotta. Отут, от, щоб заспівати більш качово, треба третя, що треба третє тут зробити, розслабитися. Gotta, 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 gotta get a promotion. Gotta, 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 gotta get a promotion. Ну, в принципі, це все. Значить, ще раз нагадую, що вам треба потренувати, значить, звук повітря в носі, да? Треба слідкувати за розслабленням. Це можна пропрацювати саме розмовою. Да? І останнє, щоб вийшло все дуже плавно, треба додати такий п'яний звук, от це таке розслаблення.
Get a promotion. Ну і останнє, якщо хочете такий додати такий резонатор, то треба трошечки, як наче гортань, ні, є, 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 отак трошечки її придавити. В принципі, це все. Якщо залишилося питання, пишіть в коментарях під відео, я вам відповім. Все, друзі, дякую, до нових зустрічей.